Пригоди барона Мюнхаузена. За волосся. Взагалі, під час цієї війни зі мною було чимало пригод. Якось, рятуючись від турків, спробував я перескочити болото верхи на коні. Але кінь не доскочив до берега, і ми з розгону шубовснули у рідке багно, шубовснули і почали тонути. Порятунку не було. Болото страх, як швидко засмоктувало нас усе глибше і глибше. Ось уже весь тулуб мого коня сховався у смердючому багні. Ось уже й моя голова почала пірнати в болото, і звідти стирчить лише кіска моєї перуки. Що робити? Ми неминуче загинули б, якби не дивовижна сила моїх рук. Я неймовірний силач. Вхопивши себе за цю кіску, я щосили смикнув догори і без великої натуги витяг з болота і себе, і свого коня, якого міцно стиснув ногами, мов лещатами. Еге ж, я підняв у повітря і себе, і свого коня. І якщо ви гадаєте, що це легко, то спробуйте зробити це самі.